Пес Патрон! Пес Патрон, Пес Патрон, супергерой і чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон, бубухам зробить прочухон. Пес Патрон, Пес Патрон, чекає вдома, друже Том. Пес Патрон, Пес Патрон, пригоди кличуть за вікном.
У, новенький випуск від Кукі?
Кукусики, сьогодні на вас чекає особлива історія, тому що в мене в гостях, oh my God, пес Патрон! Вау!
Що? А мені навіть нічого не сказав.
Ехей, привіт усім! Сьогодні у твоєму випуску буде справді гаряче.
О, це ти про те, як у мене палав хвіст. <laughs> Я хотів зробити дивовижний репортаж і отримати купу вподобайочок, ну звісно. Але через свою жагу до популярності потрапив у справжнє лихо.
Бо ти тоді ще не знав правил пожежної безпеки і не був знайомий із підступністю бубухів.
Але почнемо з самого початку. Неймовірно! Невже ми з вами знайшли справжнього білого гриба? Нічого, нічого. Скажу глядачам, що то новий модний ефект, вони таке дивне полюбляють. Можливо, це мій шанс стати відомим.
Бубух.
Подумати головою чи засунути дубку у пригоди? Ах, це одвічне питання блогера. Зараз під Житомиром у лісі почалась велика пожежа, яка швидко шириться. І я, ризикуючи власним хутром, веду пряму трансляцію з місця найгарячіших подій. Але, користуючись нагодою, прошу не тільки лайкнути це відео, а й урятувати мене, патроне! Якщо ти мене дивишся, допоможи!
Ні, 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 ні. Це ж був новісінький лизофон GoPro Meow 17. У цьому телефоні все моє життя. Я втрачу всіх своїх підписників. Мене нічого не врятує, окрім дива.
Надзвичайна ситуація на Житомирщині. Внаслідок зловмисних дій невідомих лиходіїв зайнялась територія лісу. На місці працюють рятувальники ДСНС разом з псом Патроном.
Кукі, ти як? Трішки оговтався?
Так, дякую.
Ти молодець. Тримався дуже добре. Скажи, це ти розпочав пожежу?
Ні-ні-ні, це якісь дивні створіння, які кричали «бубух» і розлили бензин усюди. Я лише безвідповідально поліз у халепу за тими вподобайками, які цього взагалі не варті.
Тоді все зрозуміло. Мені треба повертатися у ліс. Там треба ще багатьом допомогти.
А візьми мене з собою.
Ні, це дуже небезпечно. Але тут багато роботи. Допоможеш?
Саме в цей момент я зрозумів, що ніяка популярність не приносить стільки радості і користі, як допомога іншим.
Оце гарний приклад роботи над помилками в розділі «Ніколи так не роби» та «Сам запам'ятай та друзям передай».
Наостанок нагадай нам, патрони, що треба робити, якщо поряд з вами лісова пожежа.
Не підходь до вогню, рушай назустріч вітру та закрий носик від диму хустинкою.
Дзвіночок, мяулайк, шер, репост.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон, В кого сирний раціон? Пес Патрон, пес Патрон. Пригод попереду мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.